Вітаю, друзі! Мало хто знає, але каторга каторзі різниця. Чим відрізнялася царська імперська каторга, на яку засилали українців московські правителі в 19 столітті, від сталінського ГУЛАГу середини 20 століття? Давайте порівняємо. Між іншим, любителі Радянського Союзу вихваляють ГУЛАГ, мовляв, за Сталіна зеки набудували стільки. Ну, по-перше, так кажуть онуки тих дідов, що не були зеками, а були вертухаями, наглядачами на зонах. От би їх зараз в ті умови, хвалили б вони Сталіна і те, що набудовано? Не думаю. По-друге, у світі будували тоді ж подекуди більше та краще, але не перетворюючи громадян на рабів ХХ століття. До речі, слово «каторга» має грецьке походження – катергон. Це було судно з трьома рядами весел, за які саджали рабів, і вони все своє життя гребли в кайданах, важко працюючи. Тобто каторга та каторжні роботи – місце, де треба важко, дуже важко і в нестерпних умовах на когось працювати. А от ГУЛАГ, українською ГУТАБ, це мережа сталінських таборів. Абревіатура – головне управління таборами. Спочатку так називали структуру, яка розподіляла, керувала ув'язненими в Радянському Союзі, а потім так стали називати всі тюрми, зони, табори, в які ув'язнювали кримінальних злочинців, урків та політичних ворогів народу. Ув'язнених часто використовували на важких роботах, бо робота – це вид покарання чи основа економічного розвитку держави, якщо держава економічно слабка. Ми будемо порівнювати Нерчинську каторгу та ГУЛАГ. Чому? В них є спільна риса. Це найбільш зловісні ув'язнення місця та для робіт свого часу. Тобто Нерчинська каторга та ГУЛАГ – це такі найгірші зловісні місця. Нерчинська імперська каторга і сталінський ГУЛАГ. Зразу скажу, що імперська каторга була значно м'якша за радянський ГУЛАГ. А для інтелігенції, що на каторгу не потрапляла, а була в засланні, то був майже рай, адже Ленін жив у жорстокому, як нас вчили у радянській школі, царському засланні, в приватному сільському будинку, з дружиною, мав ще дівку для прислуги, яка їм прала, готувала, прибирала. Годували їх, наприклад, тільки рубленої баранини та яловичини по 20 фунтів на місяць видавали. А от в ГУЛАЗі від голоду, хвороб та холоду мерли, як мухи. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди.
Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Окрема подяка спонсорам Міші Гриші, Дмитрію Нікіті, Андрію Типсину, Богдану Кусь, Наталі Ігорівні, Талі Капос та Ніколаю Болоненкову. Отже, виправні роботи. Каторга в Східному Сибіру з'явилася всередині 18 століття. Спочатку сюди засилали за найнебезпечніших кримінальних злочинців. Політичні з'явилися пізніше. Першими засланими в Забайкаллі бунтівниками стали учасники повстання Пугачова. Головним завданням було відправити якнайдалі людей, небезпечних для суспільства, як і всі виправні заклади. Система з рудників, заводів, в'язниць складалася поступово. Першою прийняли гостей каторжна в'язниця в селі Гірський Зерентуй. До речі, до каторжних робіт тоді можна було віднести і тодішню царську армію. До речі, Тараса Григоровича Шевченка Микола І на 10 років віддав саме в солдати. Отже, всі ті, хто були заслані, перебували на території сучасного Забайкальського краю. За кліматом, звичайно, не Сочі, але жити відносно можна. Але пройшло не так багато часу, і в 1930-х роках почалося створення головного управління виправно-трудових таборів «ГУЛАГ», яке проіснувало до 1959 року. Особливо активно посилали на європейську північ, Урал, Сибір, Далекий Схід, до республік Середньої Азії. Табори будувалися навіть в зонах, непридатних для життя людини. Чого вартий Чаунлаг у Певеку, Чукотка. Він проіснував 2 роки. 11 тисяч ув'язнених працювали на уранових рудниках без жодного засобу захисту. Одна з ключових відмінностей, хто утримувався на царській каторзі та в ГУЛАЗі, це умови утримання. За радянських часів серед ув'язнених виявилося багато людей просто неугодних владі, заарештованих за анонімним доносом, міцні селяни, що не хотіли йти до колгоспу насильно, священники та віруючі, адже Бога нет, ті, що любили свою національну мову та культуру, їм вішали ярлик буржуазного націоналіста, фахівці у різних галузях промисловості, науковці, вошиста інтелігенція, як казали більшовики. Люди, які були проти терору та диктатури, їм припаювали антирадянську пропаганду, чи що вони шпигуни та агенти іноземних держав.
Просто кажучи, гребли всіх, особливо не розбираючись. Щоб порівняти ставлення до каторжан за царя і за радянської влади, варто згадати хоча б один епізод, так звану Карійську трагедію. У 1888 році політв'язні на знак протесту проти суворих умов утримання, одиночні камери, покарання батогами, влаштували тривале голодування, потім кілька людей отруїлися. Світова та російська громадськість імперська підняла хвилю протесту. Хоча керівництво в'язниць загалом шанобливо ставилося до політичних ув'язнених, навіть зверталося до них на «ви». Один із в'язнів у листі скаржився, що немає можливості для усамітнення. І найжахливіше з його погляду доводиться жити та працювати із лиходіями, кримінальними злочинцями. А от в ГУЛАЗі навмисно політичних кидали до кримінальників, щоб ті з них жорстоко знущалися. Англійський мандрівник, який відвідав Нерчинську каторгу наприкінці 19 століття, зазначав, вночі ув'язнені розміщувалися у спільних камерах, але вдень для державних злочинців виділялися окремі приміщення для читання, зустрічей з родичами. Мандрівник робив висновок: до політичних ув'язнених ставляться гуманно на каторзі царській. Як поводилися з ув'язненими в ГУЛАЗі, розказано чимало. Вони були абсолютно безправними, ніяких протестів, в принципі, не могло бути. Іноді були поодинокі повстання, але все закінчувалося намотуванням кишок ув'язнених на гусениці танків, які заходили на зону. До того ж, боялися начальники бути справедливими по відношенню до ув'язнених, інакше самі могли стати ув'язненими. Бо якщо ти співчуваєш ворогу народу, то ти сам ворог народу. В ГУЛАЗі ти був ніхто. Труд, охрана і пайок. Царська каторга – це курорт у порівнянні з радянським ГУЛАГом. Потрібно подивитися на фотографії засланих жінок Нерчинської каторги 19 століття та ГУЛАГу. Хоча необхідно визнати, що знімків радянської доби майже не збереглося. Це була заборонена тема, це приховувалося. І зараз в Росії Путін знов це все закрив. При Єльцині був доступ до архівів, Путін сказав, нема чого. Союз був класним, і очорнити його не треба. І все приховується. Жінки працювали на рівні з чоловіками, одягнені по сезону, найчастіше в теплих хустках та ватниках. На фотографіях царського часу можна побачити цілком доглянутих дам, ошатних із зачісками. Не завжди, не всюди.
Показуха була, що в царські часи, що за ГУЛАГу, але вони значно краще виглядають, ніж дами у ХХ столітті в ГУЛАЗі. А ще в Радянському Союзі був табір Алжір для жінок так званих зрадників ізмєнників Родини. От там було справжнє пекло. До речі, про вихідні дні у нерчинських в'язницях вихідні дні за царської Росії існували, а в ГУЛАЗі ні. Я зараз не хвалю царську Росію, ми просто порівнюємо. Адже зараз Путін верещить про возрождення СССР і говорить, наскільки класно було в Радянському Союзі. Так от, власне, навіть в тому поганому імперському часі, порівняно з Радянським Союзом, було краще навіть в'язням. Так от, вихідні дні в нерчинських в'язницях були, а в ГУЛАЗі не було. В'язні на Нерчинській каторзі працювали. Каторжанки за законом також залучалися до суспільно корисної діяльності. Про те, що на Нерчинській каторзі за роботу платили, давно відомо. Ув'язнені отримували 10% від загальних зароблених грошей. Гроші, привезені з собою, не відбиралися. Крім того, були створені фінансові каси з грошей, які надсилали родичі та соратники. Ось так. Набагато дивовижнішою є інформація, що і в ГУЛАЗі існувало грошове заохочення для ув'язнених. Не плутайте 60-ті, 70-ті, 80-ті, 90-ті. Тоді ГУЛАГу вже не було, ми говоримо за ГУЛАГ 20-ті, 30-ті, 40-ві, початок 50-х. Так от, із зароблених коштів вираховувалися гроші за харчування, одяг, витрати на табір, прибутковий податок. На руки видавали 10% від заробітку. Їх витрачали у досить розгалуженій мережі магазинів, буфетів, кіосків. Правда, в 99% випадків це було лише на папері. Максимум, що можна було отримати для заохочення, коли перевиконав план за себе і за чорну воровську масть, бо їм злодійський закон працювати не дозволяв, тому політичні та решта ув'язнених мусили пахати за себе і за того парня. Так от, якщо перевиконував, могли дати ударну птюху, тобто трохи більший розмір пайка харчів. От і все. Робота – це вид покарання чи основа економічного розвитку держави. Основне завдання Нерчинської каторги – це ізоляція злочинців та інакодумців від суспільства, прагнення заслати подалі у глухі місця.
Виробнича діяльність була частково супутнім чинником. В системі ГУЛАГу тебе ізолювали, робота була не просто методом виправлення. Радянський Союз будував економічну базу, хотів піднімати промисловість, розробляти родовища з корисними копалинами. Тому праця арештантів була частиною економічних перетворень. Простими словами, треба було багато безкоштовної робочої сили. Подохнуть ці від хвороб, поганого харчування, надважких робіт. Рідна партія через каральні органи НКВД, ГПУ арештує та пришле нових ворогів народу. Саме їх треба, бо кримінальники не працюють. В результаті збудовано міста, підприємства, освоєно родовища, ціна жахлива. Дехто з совкодрочерів каже, от скільки настроїли преступниками. Так, в інших країнах набудували ще більше, але без знущання з людей, без бездумного знищення сотень тисяч на нелюдських роботах. Так що пишатися нічим. Пишатися тим, що збудували Біломор-канал в стислі сроки без техніки, лише силами ворогів народу? Що загинуло на будівництві до 100 тисяч в'язнів і жодного цвинтаря вздовж каналу нема, бо їх тіла просто клали на дно під колоди. А сам канал замулився і не використовувався вже через кілька років. Що тисячі в'язнів без будь-яких засобів захисту добували уранову руду, працювали в хімічних шахтах, просто помирали від виснаження на каменоломнях. Що тут героїчного чи епічного? От за Сталіна зеки з ГУЛАГу набудували. А я подивився б на тих, хто так каже, якби він, чи його батьки, чи діти були б тими зеками. Адже так кажуть ті онуки, діди чиї були вертухаями, а не в'язнями. Набудували, але, повторю, у світі в цей час будували не менше і краще, при цьому не перетворюючи власне населення на рабів у ХХ столітті. Але на Росії так було колись і є зараз. Люди є лише тим розхідним матеріалом, який потрібен державі для втілення, навіть не державі, а якомусь одному самодержцю для втілення своїх дебільних намірів. Ну, на Путіна подивіться.